День соціального працівника – це не просто професійне свято, це визнання щоденної праці людей, які роблять наш світ трохи добрішим. Їхня робота невидима для більшості, але життєво необхідна для тих, хто потребує допомоги.
Колектив територіального центру прагне е, бути не просто е, надавачем соціальних послуг, а стати надійними помічниками е, для наших підопічних. Завдяки професіональним навичкам, феномену милосердя, добрим рукам, щедрому серцю співробітникам створюються комфортні умови для наших підопічних.
Слова директорки підтверджують і ті, для кого вона та її колектив стали справжнім рятівним колом. Раїса Іванівна більше двадцяти років жила без опалення, користуючись електричним каміном. Однак після здорожчання електроенергії довелось встановлювати нові батареї, з чим їй і допоміг територіальний центр.
Любовь Сергеевна, спасибо ей. Дай ей Бог здоровья и много лет жизни, что она нам всем вот таким вот немощным помогает. Я даже не думала, честно. Мне уже неловко было второй раз звонить, второй раз просить, понимаете, что это значит? И буквально на второй день, я вот позвонила, и на второй день пришел этот мастер, а бригадир за полдня, он пришел еще с помощником, и поставили. Вон такие красивые прямо.
І це лише один з десятків прикладів того, як команда соціальних працівників змінює життя на краще. Соціальна робота – це місія, що вимагає не тільки знань, а й доброго серця. Цей день – чудова нагода сказати дякую тим, хто часто непомітно для інших робить величезну справу, дарує турботу та надію. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.